За позовом Шкурка до М К П П ЧОП проект Гіжан М К П П ЧОП Транс Гіжан про скасування наказу. Справу розглядається у складі головуючого судді Миколяка при секретарі Остич. Хто з'явився в судове засідання?
Ваша честь, е, голова ліквідаційної комісії під, е,
Вибачаю за спізнення.
Ну, сідайте, будь ласка, називайте себе, хто з'явився.
міського комунального підприємства «ЧОП-проект». Рішення. Будь ласка.
Шкурка Ігор Михайлович, місто Ужгород, вулиця Можайського, п'ять.
Добре. До початку розгляду справи клопотання існують?
Прошу долучити до матеріалів справи довідку від двадцять третього грудня дві тисячі п'ятнадцятого року, а також індивідуальні відомості про застраховану особу.
Угу. Зрозуміло.
Крім того, ваша честь, мені відомо, що відповідач подав через канцелярію суду заперечення, а тому бажаю,
Я дійду до цього. Я дійду до довідка е, видана про те, що юрист М К П П ЧОП проект Шкурка двадцять другого дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року пройшов на підприємстві інструктаж з охорони праці та протипожежної охорони, а з двадцять третього дванадцятого дві тисячі п'ятнадцятого року успішно пройшов перевірку знань з охорони праці та протипожежної охорони. Ваша позиція з приводу приєднання до.
Я не заперечую.
Ви заперечуєте? Я ці заперечення, е, як головуючій справі, можу вам їх надати.
прошу надати, і оскільки я бачу великий зміст цих заперечень.
Угу. Воно є досить об'ємними, значить, досить об'ємними. Значить, зараз я просто дивлюся, чи вони правильно відділилися. Значить, є такі заперечення. Значить, рішення. От є такі заперечення. Я їх вам вручаю, і ви вправі заявити клопотання про те, що ви готові розглядати чи е, просите відкласти розгляд зазначеної справи для уточнення вашої позиції.
Ваша честь, прошу перекласти розгляд справи, надати мені можливість ознайомитись і висловитися відносно даних документів.
Ясно. Ваша позиція про відкладення розгляду справи?
Я не заперечую проти відкладення справи, але би хотів просити суд е, надати е, позивачеві наказ е, про звільнення його в зв'язку з ліквідацією підприємства, бо інакшим способом він відмовляється отримати його.
Ясно. Але е, це відноситься до зазначеної справи.
Так.
Яким чином?
Е, Це відноситься
Це від десятого березня, це новий наказ, позов відноситься, е, скажімо так, питання йде до десятого березня.
до десятого березня, звичайно.
Ну, а це інший мотив, інше питання, значить, цього приводу я, як головуючий справи, не буду вручати цього наказу позивні.
Я прошу, я, Не можу.
Ні, суд не буде. Є встановлений трудовим законодавством порядок вручення наказів. Суд не буде цього використовувати. І навіть не буде вирішувати цього питання про приєднання. Суд вам поверне.
Добре, дякую.
Значить, оскільки сторони е, з цього приводу висловили однакові позиції щодо відкладення розгляду справи, якщо ви не заперечуєте, то о, суд призначить справу на двадцять четверте березня на десяту годину тридцять хвилин.
Підходить.
Ура.
Я прийму від вас, якщо ви даєте для мене це розпорядження.
Будь ласка.
Не можу вам десь розписатись.
Ну, розписатися треба в міській раді, якщо не важко.
Ну, зараз я знайду.
Шістнадцять,
А ви мені направляли її по пошті?
Так, звичайно.
Давайте я вам повістку випишу.
Будь ласка.
І вам також. Будь ласка, три,
А підприємство ліквідоване?
Е, Ви звільнені вже в зв'язку з ліквідацією підприємства.
Ну. А ви знаєте, що звільняти тільки коли воно ліквідоване?
Так.
Ще один позов.
Це вже ваші, як би скажемо, поза межами судового засідання. Будь ласка.
Візьміть, будь ласка,
Дякую.